тридцять першого березня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулась апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Перед тим, як заслухати доповіді, очільник громади повідомив присутніх про стан справ на території Подільщини. В даний час на кордоні ситуація стабільна. Силові структури здійснюють заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВ «Подільськводоканал» Володимир Негрецького прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Проводяться планові ремонтні роботи по вулиці Мельниченко, а також в мікрорайоні Цукрового заводу. Щодо роботи КВ «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Первей. Наразі опалювальний сезон закінчено, тому розпочато процес звільнення сезонних працівників та консервації котелень. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, проводились і роботи з ремонту деяких автобусних зупинок, зокрема в мікрорайоні Цукрового заводу. Здійснювались роботи з прибирання паркових зон міста, а також було висаджено туї біля одного з пам'ятних місць. Директор ка пе «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що освітлення вулиць та світлофори працюють без збоїв, виконували заявки від населення. Радник міського голови Марія Мазур повідомила про результати здійснених рейдів і обходів території Подільська на предмет порушення правил благоустрою. Вона зазначила, що кількість сміття в приватному секторі зменшується, а також доповіла про виконану роботу по заміні прапорів. Також звітували й інші керівники. Наприклад, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про результати здійснених перевірок щодо пасажирообігу пільгових категорій населення. Результати передані до департаменту для визначення необхідної суми на відшкодування пільгових перевезень. Начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив про роботу навчальних закладів Подільської громади. Вже закінчились канікули і школи Подільська повернулись до своєї планової роботи. Наразі температурний режим в закладах освіти в нормі. Також він повідомив, що зараз проходить атестація співробітників. Далі головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар Це Пе Ем Ес Де Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів. За їх інформацією, кількість захворювань на ГРВІ та грип значно зменшується. Обговорили питання щодо режиму роботи військової лікарської комісії. А також Дмитро Літянський повідомив про гуманітарну допомогу з Норвегії, яку вони очікують найближчим часом. Головний лікар Це Пе Ем Ес Де Любов Мемей повідомила про відновлення роботи пересувного мамографу. Окрім того, слід зазначити, що на нараді був присутній і представник Подільського районного управління поліції Олександр Іллященко, який також поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності. Під час наради обговорили складну ситуацію щодо мотоциклістів, адже скарг щодо них побільшало, розглядали можливі варіанти впливу. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.